У Луцькому районі 12 червня правоохоронці зупинили автомобіль БМВ. Під час обшуку в авто виявили понад 8 кілограмів психотропної речовини Альфа PVP, канабіс та гроші. 43-річний організатор наркобізнесу намагався заховати заборонені речовини навіть під капотом автомобіля. Як повідомили у поліції, згодом правоохоронці провели одночасні обшуки в будинках затриманого чоловіка, мешканця Ковеля та його 44-річного спільника з Ковельського району. Під час обшуків знайдено та вилучено психотропні речовини та інші речові докази, які свідчать про причетність до наркобізнесу. Наркотичні речовини вилучені і направлені на експертизу. Їх загальна вартість за цінами чорного ринку – понад 5 мільйонів гривень. Також поліція довела, що зловмисники забезпечили функціонування одного з телеграм-каналів, який діяв на всю країну і де вони розміщували інформацію про залишення так званих закладок великих об'ємів. За скоєне горе бізнесменам загрожує до 12 років позбавлення волі.